Найбільш небезпечні ділянки у нас знаходяться це в районі Баштанський район, Снігурівська Т Г. Там були, вона була під окупацією, там найбільше часу якби, знаходились окупанти і проводили значне мінування території. Також напрямок Херсонський, Шевченківська Т Г, там у них також було значна їхня маса, яка тримала велику територію Миколаївської області і також замінувала там достатню кількість полів. Ми ділимо поля на такі категорії, як заміновані, і ті, що були якби післяприльотні, або йшли там прямі стички, бойові дії, або були збиття ракет, перевозка вибухонебезпечних предметів, були підриви. Під час обстрілів було руйнування будівель, в яких знаходились люди. Це були якби масові вбивства, поодиночні. Також залишки всяких вибухонебезпечних предметів, які не розірвалися або були залишені якби спеціальним образом, щоб хтось їх підняв, зацепився за них. Були випадки в Баштанському районі, місто Снігурівці, де люди виїжджали в посадки рубати дерева, так як потрібно було там отаплювати, то передвигались своїм автотранспортом і підривались на противотранспортній міні. Батько і син загинули, ну, на місці. По тваринам, що можу зазначити, так, тварин шкода, що вони зацепляються за розтяжки, підриваються, але і якби вони самі їх і знімають. Зазвичай підриваються з тварин більш масивні, такі, що важать більше хоч п'яти кілограм, це десь заєць, собаки, лисиці. Ну, складність у нас в розмінуванні полів полягає в тому, що не завжди виходить працювати з металошукачем, тому що йде забруднення сильне сторонніми предметами, такими як там від прильоту осколки, гільзи, патрони. Все це дуже впливає на металошукач і воно якби не дає змоги чітко виявити місце знаходження вибухонебезпечного предмету. Також дуже впливає рослинність, яка перегороджує нам проходи, візуальний, якби, візуальний контакт з вибухонебезпечним предметом. Незважаючи на складності, ми все одно продовжуємо працювати, тому що це є наша робота і якби ми всі прямуємо до перемоги.